Ми продовжуємо програму «Життя яскраве» і далі наша рубрика «Гість нового дня». У студії сьогодні знаходиться Володимир Єрьоменко, простий черкащанин, і приємно те, що до нас люди йдуть і розповідають про себе, розповідають багато цікавих історій. Володимире, я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю вас.
Хотілося б спершу дізнатися про вас особисто.
Я черкащанин, як ви сказали, хоча не довгий час я тут знаходжусь. І народився я, я вже вам казав, перед передачею в розмові нашій, я народився в місті Красний Луч Луганської області. І е, на Черкащину мене потягнуло, напевно, коріння, тому що мама моя родом з села Хлистунівка Городищенського району. І мені приємно там бувати, і хочеться там бувати, бо там пройшло моє дитинство. І ви знаєте, якось наступив такий момент у житті, коли щось зсередини, щось ззовні, якийсь такий духовний, душевний позив був. Ти повинен бути там, ти повинен бути там, де народилась твоя мама. Вони вже у вічності, і папа, і мама, тому я знаходжусь тут, живу тут, і мені приємно робити те, що я можу. Гасло мого життя зараз там, де ти є, з тим, що ти маєш, робити, що можеш. І я намагаюся робити те, що, я вірю, може змінити і черкащан, і Черкащину, і, ну, отак от.
Щодня ми споглядаємо новини і дивимося, яка ситуація відбувається на сході країни. І, звісно, я думаю, і вам також болить за ту ситуацію, яка є на Луганщині. Які у вас почуття, які думки з цього приводу? Чи можна зарадити тій ситуації, яка зараз там є?
Перш за все, біль, безумовно, бо такий достатньо великий відрізок життя пройшов там. Я в минулому шахтар, одна з моїх професій – це шахтарська професія. Я відпрацював тринадцять років під землею, добуваючи вугілля. І, знаєте, тому що там відбувається, я знав і бачив це безпосередньо, скажімо так, під землею, в соціальному побуті, спілкуючись з цими людьми. Але, знаєте, от я пам'ятаю, завжди було таке бажання якось зберегтись, бо у шахтарському, у шахтарському середовищі завжди є якийсь особистий, і був завжди особистий якийсь такий, знаєте, спосіб життя, спосіб мислення. Я думаю, що це і привело до того стану, в якому сьогодні опинилася частина цілісної України. Я навіть ніколи не розділяв Донбас як окрему території. І тому, коли я сьогодні спілкуюся з моїми товаришами, навіть там у мене є двоє братів, я завжди кажу, я не розумію, що могло статися, але намагаючись знайти відповідь на це питання і задаючи себе, собі, перш за все, це запитання, я розумію, що, знаєте, ну не людина Просто не людина вже бере зброю і йде вбивати людину. Щось сталося з свідомістю цих людей, я знаю що. Бо не хочучи ображати, значить, не намагаючись образити свідомість і спосіб життя людей, шахтарів, я хочу сказати, в них дійсно було мало часу і є мало часу для того, щоб займатися самоосвітою, займатися якимось, якимось ну, можливостями піднімати свій рівень. І тому сталося те, що сталося, просто, знаєте, грубо кажучи, промили мізки людям. І я розумію, що не людиною, дійсно, не людина може брати зброю, а, пробачте за такі порівняння, тварина. Про розуміння, що творіння, творіння, але яке не знає Бога. Чому я е, хочу про саме про це сказати? Якби люди знали там на Сході Конституцію України як основний закон, а в преамбулі Конституції України написано, що ми повинні усвідомлювати відповідальність перед Богом, власною совістю, прийдешніми, теперішніми і майбутніми поколіннями. Я думаю, це все втратилося. Люди просто стали дійсно просто тваринами. Пробачаюся, але це так. Бо розмовляючи з ними, я задаю питання, питаючи, що сталося, чому, що вас спонукало брати зброю, чи ви не знаєте, що Конституція дає можливості створювати територіальні громади, брати відповідальність за землю, на якій ми знаходимося, брати відповідальність за податки, які збираються. Це одинадцятий розділ Конституції України, основного закону, де сказано, що територіальна громада має власність, землю, надра, податки, все. Беріть відповідальність. Чому ви взяли зброю? Нам нема зарплати, нам нема пенсії. Тобто люди не звикли щось творити, вони звикли тільки отримувати. Оця тваринна споживацька філософія, дійсно тваринна споживацька філософія, вона і спрацювала. Дайте нам все, ми звикли це мати, і чого сьогодні не стало. Бачите, у моєму ж рідному місті Красний Луч, я читаю зараз в інтернеті, звертаються таки до української, скажімо так, Кабінету міністрів України, до президента, дайте нам пенсії. А задаєш логічне питання, а чому ви не просите і там, куди ви намагаєтеся йти, куди ви намагаєтесь чи намагалися йти? Тому, от закінчуючи, може, такий довгий відповідь на ваше запитання, біль в моєму серці, бо знаю, що там такі ж люди працьовиті, талановиті, дійсно з мозолистими руками. Я знаю, що таке шахтарська праця, і я ж кажу, не на словах знаю. Тому прикро, що людей могли довести до такого стану, і ми маємо такий стан для того, щоб відновити його, якось відрегулювати. Сьогодні, на жаль, кладуть життя і черкащани, в тому числі молоді люди. Але я вірю, що Господь нам дасть цю милість, і мені приємно, що ну, я разом з багатьма людьми о сьомій ранку кожного дня ми просто стоїмо на колінах на центральній площі міста Черкаси і молимося за те, щоб Господь допоміг нам це все змінити. Я вірю, що це в його руках. Але хочеться, щоб якомога більше людей не просто дивилися на той стенд, який стоїть на центральній площі перед обладміністрацією. Там, на жаль, Кожного дня, а кожного тижня це так точно, додаються, додаються фотографії черкащан, які загинули там, виконуючи свій обов'язок перед кожним з нас.
Дивіться, не в одних засобах масової інформації люди Донецька, Луганщини говорили про те, що їх не чує центр. Чи дійсно так, чи ви спілкуєтеся досі зі своїми родичами? Чи дійсно населення було менш поінформовано, інформаційно, і чи справді те, що не чують їх на Донбасі?
Це теж цікаво. Знаєте, завжди мені теж задавали питання, нас не чують, але я не розумів, а що ви хочете сказати, в принципі. Є таке, ну, поняття, як артикуляція. Тобто скажіть членороздільно, нормально, чого ви хочете. Це перше питання. Друге, я думаю, все-таки Донбас чули, але е, сам Донбас не чув відповіді, бо там, я ж кажу, сформувалася вакуум інформаційний. Це перш за все, бо перш ніж е, прийшла оця е, військові дії, ці всі події, які ми маємо, ну, соціально-політичного плані, прийшла війна інформаційна, бо ми з цього почали розмову. Слово, воно досягає свідомості людей, воно формує тоді світогляд у людини. І, на жаль, дивилися там очами далеко не Божими. Я просто хочу сказати, далеко не Божими, бо вже спрацьовували якісь речі, навіть історичні аспекти, ну, того ж міста Славянськ, воно виникло в свій час. Якби люди просто дізналися історію, воно виникло як козацьке поселення, і витоки цього міста, виникнення його історичного, було як козацьке поселення, і там є дух козацький, і все. Але тоді так зробили, що воно стало Славянськом, і його асоціювали з Славянськом і славянською нацією, ну, славянським, тобто походженням і таке інше. Воно нічого не має загального. Тобто у людей спотворили історичні аспекти, у людей спотворили ідеологічні аспекти, у людей спотворили е, якісь е, соціальні потреби. Тому, я думаю, чули Донбас, але питання в тому, що Донбас не хотів чути те, що йому казали відповідь, і саме головне, не хотів сам вирішувати свої проблеми. Бо там був інформаційний вакуум, я ж кажу, я знаю, яка там була ситуація, на жаль, вона і залишається. Саме головне, я думаю, що ми жили в державі кримінально-бюрократичної диктатури, організованої злочинності, і вона там була сконцентрована дуже сильно. Вона була дуже сконцентрована, і я про це вже казав, відповідальність на нас усіх, а в Донбасі, напевно, більше за всього. Бо вони думали, що чиїмись руками вони зможуть вирішити свої ж власні питання. Але коли це сформувалося, дехто відвертався і казав, та що мені більше всього потрібно, що я саме останній, і воно там воно дійшло вже критичної такої межі, я думаю.
Але ж вони не лише чужими руками намагалися зарадити цій ситуації, а й ставали власними тілами. Ми пам'ятаємо, коли люди вишиковувалися просто в живу колону, живими щитами проти наших українських військових. А сьогодні ми бачимо, коли ті самі люди тікають, я не хочу казати тікають, вони стають біженцями. І найбільше те, що вражає, що чоловіки їдуть звідтіля в той час, коли наші і черкащани, люди з Заходу боронять їхню землю. Яка ваша думка?
Ну, ви знаєте, є таке в психології поняття явище експектації, коли людина, особистість починає вести себе у відповідності до очікувань натовпу. Я не побоюсь цього слова і думаю, що воно не буде образливим. Знову ж таки, є таке поняття, як закони охлократії. Я думаю, що це спрацьовувало, хоча, хоча більшість людей, я знаю, вони не підтримували і ті референдуми, які відбувалися, так звані, вони не підтримували, але, знаєте, мовчазна непідтримка – це рівно те ж саме, що підтримка. Люди не виступали, вони не були досить активними для того, щоб це зупинити. Я думаю, що це стало основною причиною того, що меншість, недарма вона завжди називала себе, пам'ятаєте, такий тезис, теза «організована злочинність». Вони організовані. Злочинні люди, люди, які творили злочин, вони і е, мають силу в тому, що вони організовані. Більшість е, добрих людей, вона, на жаль, розпорошена. Знову ж таки, нагадаю вам стару таку, старий вислів римлян «Divide et impera», розділяючи володарюй. Тобто люди доброї волі, вони розпорошені, вони розділені, як зазвичай ця тенденція наша «моя хата з краю». А якось розсосеться, якось щось буде, ну пограються, а воно не погралося, не погралося, стало серйозно. Так, як і в свій час, пам'ятаєте, в тридцять дев'ятому чи в тридцять шостому році починалось такими ж десь поглядами, люди дивилися на те, як ходили е, Гітлер-Югенд, як ходили там інші хлопці, чорносотенці, і в Росію свій час, а тоді воно виходило в ті процеси історичні, які ми маємо сьогодні.
Ось ви кажете, <laughs> доволі давно вже це популярний вислів «моя хата з краю». Як на мене, то патріотична свідомість все-таки громадян наших змінилася. А чи змінилися громадяни зсередини? Е, тому що, як нині помітно, досі ті ж самі хабарі, досі ми порушуємо правила дорожнього руху, як то пішоходів, так і водіїв. Досі ми несемо гроші в наші державні е, структури, установи.
Установа, да.
І що треба робити з нашою внутрішньою свідомістю, щоб воно змінилося, ми нині таки все-таки стали тими європейцями, до яких ми так прагнемо?
Так, дуже чудове таке питання і дуже актуальне, на мій погляд, тим більше, що практично ми вже почали рухатися нарешті, вибрали свій вектор України і почала рухатися дійсно в бік того континенту, до якого ми належимо. Я коли казали і кажуть, там, нам треба йти в Європу, я кажу, ми центральна європейська держава, нам не треба нікуди йти, нам треба зробити Європу в нашій свідомості, в нашому світогляді і в нашому внутрішньому, в нашій внутрішній людині.
І, знаєте, от дуже часто звучать таких два слова зараз часто. Це революція і реформація. І я дуже прискіпливо відношусь, перш ніж використовувати якесь слово, якусь дефініцію власному, у власній риториці, у своїх словах чи висловах, я намагаюся дійти до суті, до дефініції, до значення цього слова. Так от слово «революція», знаєте, у багатьох людей воно асоціюється з, вибачте, штиками і картеччю, граб награблене, банду геть і таке інше. На мій погляд, революція, воно пов'язано з волею. Ре – змінити воля. Револя. І, от, і це не матеріальна дефініція, це дійсно, як ви сказали, треба змінити свідомість, внутрішність. Є таке в грецькій мові слово хіпостасіс, стрижень, основа. І от, знаєте, слухаєш українців часто, і вони кажуть, ми такий народ, ми така нація, от ми там були. І таке враження, що, знаєте, така патологічна незмінність якась у нас є. І це, знаєте, пов'язується з тим, що от ми погано себе ведемо, це наша патологія, ми отакі от патологія, моя хата з краю, це типова така, знаєте, ну, особливість української, української людини. Я не хочу в це вірити. І от революція, вона повинна змінити револю. Чому це важливо? Коли у людини змінюється світогляд, коли у неї змінюються цінності, моральні цінності, я не дарма згадую про Конституцію. Конституція, основний закон, вимагає бути відповідальними перед Богом, навіть не перед людиною, навіть перед, не перед начальником, перед Богом, перед Творцем. Це записано в основному законі. Я думаю, це дійсно такий момент важливий зараз для України, коли ми повинні повернутися до цього, до витоків нашої духовності. І тим більше Черкащина, Чигиринщина, Холодний Яр, все, де ми маємо витоки і державності нашої, і духовності, і козацтва нашого, і національної гідності. Я думаю, от на Черкащині воно і повинно відбуватися. І коли людина переживе оцю револю, ре змінити волю, тоді вона здатна творити друге – реформу. От тоді вона здатна змінити форму, форму стосунків, форму володарювання, форму господарювання, форму відносин. Оце, я думаю, саме важливий момент сьогодні. І дійсно, я з вами погоджуюсь, на жаль, дорогою ціною це дається нам, але я бачу, що багато людей, і згадуючи про ті молитви, які ми маємо, ми молимося і просимо: Господь, дай людям відкрий очі, дай їм подивитися, дай їм пережити дійсно цю революцію, револю, для того, щоб вони змогли змінити форму. Але, на жаль, хочу сказати, люди, які кажуть, що вони були учасниками Революції Гідності, як ми називаємо, на жаль, вони не пережили цю, не мали цієї революції. В чому? От, наприклад, в Конституції України написано, що єдиним джерелом влади і носієм суверенітету є народ України, стаття п'ята. Але люди, і навіть лідери деякі політичні, які намагаються вести людей за собою, вони чомусь називають органи влади владою. І кажуть, влада не чує, от як казали в Донбасі, там влада не, не знає, влада не хоче. І я кажу, ну це неправильно.
Влада – це народ. Ми повинні зрозуміти, ми є владою, а ми, і ми формуємо органи влади. Тому нам треба оці всі речі розуміти. Мені кажуть, яка різниця? Велика різниця. Коли нема от, от цієї самоідентифікації людини, я відповідальний, тоді люди шукають відповідальних ззовні. Як це сталося і в Донбасі, Київ винуватий, чи хтось там винуватий. А винуваті, я кажу, ми всі. За те, що ми сьогодні маємо, і ми повинні взяти цю відповідальність і повинні, ну, іншого слова не знаходжу, покаятися за це. Все починається. Я дуже вдячний, тому що ми бачимо сьогодні, як витісняється з політичної, скажімо так, з політичних подій комуністична партія. Вже скрізь люди дали оцінку комуністичної ідеї, комуністичної ідеології і назвали її хибною, заборонили навіть. У нас ці процеси також відбуваються, і це тішить серце і душу, то я вірю, що ми пройдемо це.
На кожному українцю ми бачимо вишиванку. Ми бачимо, що дівчата одягають віночки. Майже не щодня фарбують у національну символіку паркани. Чи не є це грою патріотичності?
Ви знаєте, на жаль, так. На жаль, так, бо символіка, я навіть хочу додати до цього ще гасло «Слава Україні». Я кажу це відверто, щиро, давно, шановні, ми не повинні так казати. Гасло «Слава Україні» аж нічим не відрізняється від...
Але ще ж Бандера говорив.
Ви знаєте, я зараз не буду торкатися витоків, звідкіля воно взялося. Але, знаєте, кожен вислів залишається, але змінюються ситуації, змінюється час, змінюється свідомість, і про яку ми з вами казали. І якщо у нас відбувається революція, то ми повинні якось по-іншому оцінювати все те, що казали. Ну, як на мене, це суб'єктивно, я ж нікому не нав'язую це. Є, ну, на мене, як на мене, то вислів «слава ка пе ер ес» аж нічим не відрізняється від «слава Україні». Але ми бачимо, що Господь посрамив славу ка пе ер ес. І, на жаль, пробачте, при всій моїй любові, я українець, до України, на жаль, він срамить сьогодні поки що Україну. Вона не славетна, вона не піднесена. І, знаєте, хочу сказати, так хотілося б, щоб змінили наш гімн. І замість «ще не вмерла», а були такі слова «вже воскресла в Україні, і слава і воля». Це підносило якось народ України. Тому я думаю, що оце гасло я додам сюди, воно не повинно звучати. Чому? Знову ж таки, як людина віруюча, ось лежить Конституція України переді мною, а от лежить Конституція неба, це Біблія моя. І тут написано, я цитую, Господь, на якого ми посилаємося в Конституцію України, сказав: «Я Господь, я творю все для слави моєї, і слави моєї не віддам нікому. Ні ка пе ер ес, ні Україні, ні Володі Єрьоменко, ні, ні Анатолію там, Яценюку чи Петру Порошенку він не віддасть, бо він творець».
Я думаю, що дійсно от такий, знаєте, псевдо, ну, націоналізм, псевдо якийсь патріотизм, він не, не потрібен. А, на жаль, воно перетікає в ці форми. Тому хотілося б, щоб ми е, е, гідність українську почали підносити у своїй свідомості, щоб гідність українську ми проявляли в тому, що ми не кидали папірці на землю, яка нас носить, яку ми любимо в центрі Європи. Гідність була в тому, як правильно сказав, щоб ми не переходили через на червоне світло світофору в центральній європейській державі. Ви знаєте, до речі, недавно дізнався, що значить слово корупція. Воно з латинського означає псувати. І, на мій погляд, коли людина переходить на червоне світло світофору, вона псує тим самим правила дорожнього руху, як ви правильно сказали, і вона здійснює корупційну дію. І я думаю, що нам треба всім зрозуміти, що у нас корупція вже стала не політичним, не явищем адміністративним чи економічним, вона стала соціально-побутовим явищем. І тому для того, щоб підняти нашу українську гідність, треба почати любити себе як українця, любити ближнього свого як українця, любити землю, на якій ми живемо, не, щоб не смітити на ній. У мене, знаєте, якось виношую в серці, може, зроблю колись, як це зробити, може, хто почує, допоможе. Хочеться провести таку акцію, знаєте, не кинь папірця і підніми папірця. Якщо б кожен з нас не кинув одного папірця і підняв того папірця, хто б кинув, у нас би було набагато чистіше наше місто, і наша область, і наша держава. А саме головне, були б чистіше наші серця.
<laughs> Звісно, і неодмінно наше життя тоді буде яскравим. Я вам дякую за те, що прийшли до нас у студію, розповіли прекрасні історії свого життя.
Дякую вам.
І я думаю, що все-таки щось та зміниться, зміниться обов'язково наша внутрішня свідомість, і ми заживемо краще. Це була програма «Життя яскраве». Я з вами прощаюся. До наступної зустрічі.